Боже Небесний, Тебе ми благаєм, зглянься, о Отче, над нашим ти краєм. Ти бачиш, яке нас ці горе спіткало, вже у людей межи сили не стало. Скрізь горе, розруха, болі і плач. О, Отче Небесний, Ти всіх нас пробач, де ми не ходили Твоїми шляхами, а вибирали хотіли, що самі. Тепер ми нічого зробити не можем, та тільки з тобою ми все переможем. Скажи тільки слово, зупиниться все, і ми всі тобі хвалу принесем. Прости нам провини, невір'я та гріх, зціли нашу землю, потіш нас усіх. Нехай в цій землі на коліна всі стануть, затихне війна і болі не стане. Хай в наших серцях буде віра жива, пісні хай лунають, хай будуть жнива. Без тебе нічого зробити не зможем, та тільки з тобою ми все переможем.